Володя, я вже вдома. Блін, походу, дружина з роботи раніше повернулася. Це що тут відбувається? Люда, це не те, що ти подумала. Та ви зовсім охреніли вже! Квартира такий срач, купа посуду немитого, а вони лежать тут. Люда, я зараз тобі все поясню. Ану швидко встав і пішов, виніс сміття. А ти чого вилупилася? Бігом іди на кухню. Давай, давай, мий, мий. А я ще піду за шваброю, зараз підлогу будеш мити. Блін, от сучка, втекла все-таки. Ну нічого, я поставлю решітки на вікна. Наступний раз будеш мені всю квартиру вилизувати.